Безпілотники не лише в небі, а й на землі. Запорізькі конструктори розробили систему, за допомогою якої можна на відстані керувати будь-якою автівкою від легковика до броньованої військової техніки. Автори привезли машину, що їздить без водія, у Житомирський військовий інститут. Там винахід удосконалять, щоб згодом використовувати у Збройних силах України.
На плацу маневрує, на перший погляд, звичайний легковик. От тільки за кермом немає водія. Автівкою керує ось цей чоловік із планшетом.
Имеются кнопки переключения автоматической коробки передач, паркинг, движение вперед, движение назад, кнопки управления газ, тормоз.
Програму кермування легковиком з планшета розробив Клим Татарніков.
Очень похоже на управление в какой-нибудь компьютерной игре типа гонок.
Окрім того, що легковиком можна кермувати на відстані, на ньому встановлене додаткове обладнання – Wi-Fi, система навігації та нічного спостереження. Оператор бачить не менше, ніж міг би бачити водій.
Сейчас на автомобиле установлены, собственно, глаза. Это камера заднего вида, камера переднего вида, основной громкоговоритель, то есть для того, чтобы сообщать какую-то информацию, антенны для связи.
Над системою безпілотного кермування транспортом працювали 6 конструкторів із Запоріжжя майже 3 місяці. Усе для того, щоб машину робота узяли на озброєння українські військові. Адже на відстані можна керувати навіть БТРом.
Первый шаг, она спасет жизни личного состава, как мы планируем. И, в принципе, она для этого и создана, для того, чтобы в каких-то труднодоступных местах работать, там, где, например, чрезвычайное какое-то происшествие, для вывоза раненых, для доставки боеприпасов.
На оглядини легковик привезли у Житомирський військовий інститут. Тут діє центр випробовування новітніх технологій для війська. Фахівці безпілотну автівку оцінили, але не приховують. Її треба удосконалювати. Як саме – військова таємниця.
Коли я вам розповім, що буде допрацьовано і яка буде машина, для противника цього буде достатньо для того, щоб вже шукати засоби протидії. Нехай для них буде неочікуваним те, що ми застосуємо, а воно буде дуже ефективним.
Машини-роботи для світу не новинка, але купувати їх за кордоном дорого. Вітчизняні розробники витратили на систему безпілотного керування цієї автівки 12 тисяч євро. Імпортні – дорожчі у рази. До того ж військові кажуть, такі розробки мають бути секретними.
Є засоби, які в провідних країнах світу не довіряють нікому, крім собі самому. От високотехнологічні засоби, вони відносяться до цієї категорії.
Удосконалити програмне забезпечення наземного безпілотника військові спільно з запорізькими конструкторами планують за місяць-два. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, СПЕЦКОР, 2+2.